Доброго ранку, діти! Пропоную вам прийняти участь у вікторині з безпеки життєдіяльності. Спочатку послухайте питання. Потім оберіть правильну відповідь за допомогою картинки, а дорослому розкажіть, чому ви обрали саме її. До речі, відповідей може бути кілька. Діти, якщо ви готові, розпочинаємо вікторину. Вкажіть знак пішохідного переходу. В яких місцях гратися безпечно? Назви номер рятувальної служби. Обери правильні дії під час пожежі. Вкажи, де діти неправильно поводять себе з незнайомцями. Яку іграшку ти обереш? Що не можна чіпати без дозволу дорослих? Обери безпечну комаху. Які з цих рослин отруйні? Вкажіть, де отруйний гриб? Скажіть, на яких картинках порушені правила поведінки? Визнач і вкажи неправильну поведінку під час землетрусу. Де зображені неправильні дії під час грози? Неймовірно! Діти, ви просто супер! Чудово впорались! Запропонуйте друзям пограти у вікторину. Я впевнена, їм буде цікаво. Ну а зараз до побачення, мої любі!